Чому нас називають отцями? Ну, взагалі, запитання це варто було би собі дати відповідь, чи людина, котра запитує, хоче отримувати відповідь, чи це просто запитання для запитання. Бо тому що в нашій традиції якось так воно просто утвердилося, і людина, котра звертається до священника, вона не бере якби до уваги того, що священник є Богом в її житті. Ні? Тобто, якщо ми читаємо Євангелію, і там Ісус говорить, не називайте нікого Отцем, то ця Євангелія, ну, має в собі глибокий сенс. Ні? Натомість наша ця традиція, яка якось там утвердилася от в нашій історії, да, вона походить з давніх давен, і це є монастична традиція, тому що в монастирі десь там були священники, які перебували цілий час з людьми, вони їх ніби духовно зроджували, переказували свою віру, і як символ вдячності ті люди називали їх батьком віри, отцем. Ні? Тобто ти є тим батьком, який мене зродив у вірі. От. І так воно собі <clears throat> якось з там тих часів ну, прийшло, залишилося, людям приємно, і люди вживають такий, ну, не знаю, чи це титул, чи таке звернення. Але <clears throat> знову ж, якщо це питання звучить, то на нього, <clears throat> напевно, краще би відповів той, хто звертається до священника отець, ні? Тому що ми, ну, особисто я ніколи не говорив, що звертайтесь до мене отець, ні. Можна просто Павло, там, брат Павло, та будь-як, ні. От, і як людина звертається до священника через отець, то вона вкладає в це слово якийсь сенс. Ні? Тобто вона не називає цю людину Богом, не називає його там вищим за Ісуса, ні, але просто вияв такої поваги. <clears throat> Можливо, теж проблема в тому, що в нас немає в українській мові якогось такого звернення, яке би було би загально прийняте, яке би ми вживали в стосунку до священників. Бо говорити священник такий, то це, ну, трохи незручно, ні, трохи якось, ну, мені здається, просто незручно. Ні. От. Коли дивимося інші традиції, там, наприклад, в Польщі звертаються через ксьондз, да, там, в Італії падре. Тобто це все традиція, це воно не наповнено якимось там богословським сенсом навіть, наверно.